Американська громадськість шокована стріляниною у місті Тусон в штаті Аризона, в результаті якої важких поранень зазнала жінка-конгресмен Ґабріел Ґиффордс та ще 18 осіб. З них шестеро загинуло, серед яких федеральний суддя і дев'ятирічна дівчинка. Президент Обама назвав напад безглуздим і трагедією для всієї країни. З подробицями далі Наталія Леонова.
Злочинець вистрілив у Ґиффордс з цього місця, а втім продовжив стріляти.
Я стояв лише за метр від неї. Мені пощастило, що не зачепило, мене просто трусить.
Коли все скінчилось, на асфальті лежало 19 людей, шестеро загинуло. Серед них три помічника Ґиффордс, дев'ятирічна дівчинка та федеральний суддя Джон Ролл, який просто підійшов привітатися з Ґиффордс.
Він опинився не в тому місці, не в той час.
Ґиффордс залишилась живою з пораненням у голову, її відвезли у найближчу лікарню.
Вона у критичному стані. Хірурги щойно закінчили операцію, але ми оптимістичні щодо одужання.
Я сподіваюся, що вона виживе, але вона зазнала дуже серйозне поранення.
До лікарні також було привезено десятеро інших жертв стрілянини, деяких доставили вертольотами. Злочинця повалив на землю свідок трагедії. Прибулі на місце події правоохоронці заарештували його. Ведеться слідство. Президент Обама надіслав директора ФБР Роберта Мюллера особисто зайнятися справою.
Це трагедія і для Аризони, і для всієї країни.
Тим часом шериф Дупник вже зробив приголомшуючу заяву.
Ми не певні, що він діяв самотужки. У нас є підстави припускати, що на місце злочину він прибув з напарником.
До великої політики Ґиффордс займалася родинним бізнесом, продажем автошин. За словами друзів родини, вона дуже смілива жінка, що доводить і її позиція у Конгресі. Вона не боїться критикувати ні своїх колег-демократів, ні самого президента, особливо коли йдеться про прикордонний контроль.
Ми хочемо переконати, що президент розуміє відчай людей, які страждають від неспроможності урядів подбати про безпеку американсько-мексиканського кордону.
40-річна жінка-конгресмен Ґиффордс була обрана у листопаді на третій термін і щойно цієї середи склала присягу. Вона активно користується Твіттером і у своєму останньому повідомленні закликала виборців звертатися до неї з проблемами та пропозиціями. У четвер вона взяла участь в урочистому читанні Конституції.
Конгрес не прийматиме жодного закону, який би встановлював певну релігію.
Ґабріел заміжня за капітаном НАСА Марком Келлі, який обраний керувати останнім польотом на шатлі у квітні цього року. Вони зустрілись під час її поїздки до Китаю у 2007-му, в тому ж році і одружились.
Вона сповнена енергії, постійно рухається, постійно чимось зайнята. Ви знаєте, мабуть, вони з Марком найпопулярніша пара на Капітолійському пагорбі.
Чоловік Ґиффордс терміново припинив тренування і перебуває з дружиною у лікарні. Наталія Леонова, Голос Америки.